Доброго вечора. Це випуск новин на ЮА Буковина і у студії з вами Максим Калінчук. Голова Центру протидії корупції зняла на телефон освітян в ресторані, коли вони відзначали ювілей колеги у робочий час. На комунальному підприємстві «Чернівці міськліфт» буде новий керівник. Приватне підприємство «Санітарія» прибиратиме три вулиці Чернівців за один мільйон триста тисяч гривень. Детальніше про це і не тільки далі у випуску. Голова обласної громадської організації «Центр протидії корупції» зняла на відео святкування працівників обласного навчально-методичного центру та директорів професійних ліцеїв в ресторані. За її словами, вони відзначали ювілей колеги у робочий час. Директорка методичного центру, яка була в ресторані, каже, святкували вже після роботи. Алла Подлєсна розповість докладніше.
А хто у нас іменинник сьогодні?
От там по центру сама краща жінка сьогодні.
Сама краща жінка.
Да, да.
Скажіть, будь ласка, тут сьогодні сидять всі керівники ліцеїв?
Да, це самі кращі чоловіки.
Самі кращі чоловіки. Дуже приємно. Бачу, і горілочку п'єте, да?
Звичайно.
Е, я керівник Центру протидії корупції Чернівецької області. Скажіть, будь ласка, що ви робите під час робочого часу в ресторані?
На цьому відео працівники обласного навчально-методичного центру та директори професійних ліцеїв на святкуванні в ресторані. Авторка запису Раїса Диякон каже, їй зателефонувала колега освітян, після чого жінка вирішила зафільмувати застілля.
Але вона побажала залишитися невідомою тільки тому, що вона боїться за свою посаду. Ми зайшли раніше, без п'ятнадцяти п'ять, ми зайшли, тарілки вже були пусті, рюмочки вже, горілки вже була половина випито. Деякі почали казати, що вони в відпустці, хоча до цього у нас була інформація, що ніхто, всі працюють і ніхто, ну, всі мали би бути на роботі. Зараз без десяти п'ять.
Пані Раїса каже, далі викликала поліцейських, щоби ті зафіксували факт застілля та час, коли його проводили.
Ми зазняли і зразу викликали патрульні. Патрульні десь хвилин, ну, напевно, п'ятнадцять їхали, десь п'ятнадцять хвилин шостої десь приблизно вони зафіксували. В якій годині закінчився у вас робочий час?
П'ятій годині. За п'ятнадцять п'ята
Так, без десяти п'ять. Зараз без десяти п'ять.
Ресторан «Пілігрім», де відзначали ювілей, розташований за триста метрів від приміщення методичного центру. Директорка Світлана Микитюк каже, святкували після роботи.
З мого боку ніяких порушень в даний момент і в той факт не було. Я думаю, що нічого поганого в тому, що ми, що колеги привітали працівника, який впродовж багатьох років, сорок років пропрацював у Закладах освіти я не бачу. Ми працюємо з восьмої години до шістнадцятої тридцяти. З графіком роботи це було не в робочий час.
Директорка департаменту освіти і науки області Оксана Палійчук сказала, робочий день працівників методичного центру закінчується о вісімнадцятій. Директор працює з восьмої до сімнадцятої.
Він з дев'ятої до вісімнадцятої, є обідня перерва. Але якщо своїм наказом заклад має повне право, наприклад, робочий день з восьмої години. У нас у закладах професійно-технічної освіти так само робочий день у директора починається з восьмої години. Тобто його реальна присутність на робочому місці повинна бути до сімнадцятої години включно. Окремі директори з присутніх, у них це була відпустка, офіційна відпустка. І, звичайно, під час відпустки піти привітати людину вони мають повне право. Щодо безпосередньо центру навчально-методичного професійно-технічної освіти, то, звичайно, вони мали це врегулювати. Це мало бути врегульовано. Чи воно на сьогодні є врегульовано, я не знаю.
За словами Оксани Палійчук, у департаменті проведуть службове розслідування. Якщо святкували у робочий час працівникам обласного навчально-методичного центру та директорам професійних ліцеїв зроблять попередження або притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Алла Подлєсна, Роман Пилатик, ЮА Буковина.
На комунальному підприємстві «Чернівці міськліфт» буде новий керівник. На цю посаду секретар міської ради Василь Продан призначить Віталія Гемблюка. Про те, як підприємство працює зараз та що роблять зі зношеними ліфтами в місті, дивіться далі.
Кандидатуру Віталія Гемблюка на посаду керівника комунального підприємства погодили в департаменті житлово-комунального господарства міської ради.
Одразу після того, як всі документи будуть підготовлені, йдуть на підпис, то я призначу цю людину керівником міськліфта. Зважаючи на його освіту, на Академію держуправління при президентові, то вважаю, що людина справиться з цією роботою.
Комунальне підприємство «Чернівці міськліфт» майже рік без керівника. Попередній очільник Ілля Кінищук звільнився у березні минулого року. Зараз комунальне підприємство обслуговує шістсот шістдесят ліфтів. чотириста двадцять підйомників відпрацювали свій термін експлуатації – двадцять п'ять років. Зношені ліфти проходять експертизу для усунення недоліків. сімдесят п'ять ліфтів зараз на черзі. На експертизу цьогоріч виділили двісті тисяч гривень і сто тисяч на технічний огляд, який проводять раз на два роки. На капітальний ремонт ліфтів у програмі «Комфортне місто» заклали два мільйони гривень. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, старі ліфти замінювали на нові ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вартість одного до семисот тисяч гривень.
На сьогоднішній день це дуже дорогі задоволення. Ми стараємося максимально провести капітальні ремонти, де можливо, де вже дійсності ліфти вийшли з ладу, ну, Після експертного обстеження то ми стараємося зробити модернізацію того ліфта, щоб продовжити хоча б на тих п'ять років, чотири роки їм життя.
Маргарита живе у будинку номер сто одинадцять на вулиці Героїв Майдану. Її квартира на дев'ятому поверсі, ліфтом їздить щодня. Каже, підйомник часто несправний.
Може бути кожен день, може бути по через день, може бути раз у два дня, може бути раз у тиждень. Це, це що він ламається, дуже сильно. Велика проблема.
Добрий день, електромеханіки по ліфтах. Відкрийте, будь ласка.
Електромеханік аварійної служби Іван Жук каже, за день в середньому виїжджає на десять викликів.
Нові ліфти увели. Вони ламаються за счет перепаду напряження. Трохи вони дуже ніжні мікросхеми, тут все. Старі ліфти, вони релей не було, вони так не боялися. На старих ліфтах більше механіка, ну і знос.
В бригаді Івана Жука шестеро людей, які обслуговують двісті двадцять ліфтів. Всього в аварійних бригадах Чернівці міськліфту працює тридцять шість електромеханіків. У травні минулого року зросли тарифи на утримання та обслуговування ліфтів до вісімдесяти трьох копійок за квадратний метр житлової площі. За ці кошти здійснюють поточний ремонт, купують запчастини. Значна частина витрат йде на паливно-мастильні матеріали для аварійних бригад. Також за рахунок цього зросла і зарплата працівників.
Дуже низькі проплати самих мешканців за обслуговування, що призводить також до збитку підприємства, і вони не можуть надати ті, як, ті послуги і в повній мірі, і в повній якості, в належній якості, якої необхідно для того, щоб ліфти працювали.
На наступній сесії депутати міської ради будуть затверджувати програму «Комфортне місто дві тисячі дев'ятнадцять – дві тисячі двадцять один». В ній передбачено п'ять мільйонів гривень на диспетчеризацію ліфтів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтак, поломки підйомників цілодобово можна буде відслідковувати на комп'ютері. Диспетчери зможуть віддалено керувати ліфтом, що зменшить кількість виїздів аварійних бригад. Вікторія Танасійчук, Марина Верещака, ЮА Буковина.
триста буковинських школярів не пішли на навчання через кір і більше чотирьох тисяч через грип чи ГРВІ. Зимові канікули на п'ять днів продовжили у Мамалигівській, Магальській та Новоселицькій об'єднаних територіальних громадах. Не пішли на уроки через кір учні школи в селі Коритне, що на Вижниччині. Там сорок дітей захворіли кором.
Вони приймають рішення автономно, тобто спостерігаючи за тим, наскільки велика відсутність дітей в закладах освіти на навчальному процесі, ну, відповідно, вони ж дивляться, якщо е, немає півкласу, то, звичайно, для того, щоб надавати якісні, перепрошую, послуги, вони приймають певне рішення. Ну, кажу, це не тільки із-за кіра, а це й тому, що там і ГРВІ також присутні.
Дуже тривалий інкубаційний період, і е, в такому випадку школи треба було би тримати закритими двадцять один день, двадцять три дні, для того, щоб е, от від останнього контакту і до можливого захворювання пройшов максимальний інкубаційний період.
А після того за цей час дитина може проконтактувати з кимось іншим, який не в цій школі вчиться, особливо це для великих міст характерно, і на двадцять третій день прийти в школу і, і захворіти, і стати джерелом і для наступного карантину на двадцять три дні.
Заступниця директора департаменту освіти та науки Чернівецької облдержадміністрації сказала, через запроваджений карантин діти по суботам вчитись не будуть. П'ятеро московських адвокатів, які захищають права полонених українських моряків, подали апеляції на рішення Лефортовського суду Москви. Про це нам розказав адвокат Микола Полозов. Він координує роботу захисників у справі. За його словами, апеляційні документи вже підготували кримські адвокати. Папери пересилатимуть поштою. Термін подачі скарг закінчується завтра. Сам же Полозов подав скаргу на судову ухвалу щодо моряка Дениса Гриценка.
Естественно, с решением Лефортовского суда, вынесенным в позавчера, пятнадцатого января, я не согласен. Считаю это решение незаконным, необоснованным, поскольку суд не принял во внимание, что Гриценко является военнопленным, что э, рассматривал абсолютно не тот суд, который должен рассматривать в соответствии с Женевской конвенцией, то есть не военный суд, а гражданский, э, не принял во внимание те обстоятельства, что военнопленных нельзя содержать в следственном изоляторе.
Приватне підприємство «Санітарія» прибиратиме три вулиці у Чернівцях за один мільйон триста тисяч гривень. Компанія виграла тендер на прибирання від департаменту житлово-комунального господарства Чернівців. На тендері фірма конкурувала з підприємцем Олександром Березовським, з яким вони подали ідентичні довідки.
Підприємство «Санітарія» прибиратиме прибудинкову територію двадцяти восьми будинків на вулиці Південно-Кільцевій, бульварі Героїв Крут та Головній. На торгах фірма-переможець змагалась з підприємцем Олександром Березовським. Обоє учасників подали ідентичні довідки про працівників компанії. Підприємець Березовський вказав директора санітарії Віталія Якубенка своїм майстром.
Що в нього, можливо, і рахувався майстром, тому що я можу працювати кругом, де мені, за, де мені пропонують роботу за винагороду.
За даними «ЮКонтрол», статутний капітал компанії складає двісті гривень.
Явна помилка. Як у нас може бути статутний капітал двісті гривень? У нас набагато більше.
Приватне підприємство «Санітарія» також є управителем тих двадцяти восьми будинків, прибудинкову територію яких відтепер прибиратиме. Серед них будинок на вулиці Головній, двісті двадцять вісім. Мешканець цього будинку Геннадій Українцев каже, в будинку протікає дах декілька років, а працівники санітарії його не ремонтують.
Нанимать людей, хорошую бригаду, и чтобы отчитались, позвонили мне, сказали, что ремонта не сделали. Хотя никакого акта выkonанных работ я не видел.
Просто соседка своими силами нашла человека, который устранил какую-то тесть. Вот мы здесь занавесили, будем так говорить, полотенцем, чтобы вода там как-то собиралась. Сегодня ночью потекло и на четвертый, по коридору. Там вот подставлены всякие тазики, штучки, которые наполнились и просто потекло дальше.
Мешканка будинку на вулиці Головній, двісті двадцять два Тетяна Грищенко каже, санітарія не відреагувала на їхнє звернення прибрати дах.
Безвідповідально. Скільки раз просили прибрати кришу там, це їхній обов'язок, а не того, хто орендує, це обов'язок санітарії. А і це так все пообіцяв директор цієї санітарії, що він це зробить, але він проігнорував.
Зараз правоохоронці перевіряють документацію, яку подали на тендер Департаменту житлово-комунального господарства з прибирання в Чернівцях. Про це нам повідомила речниця Департаменту захисту економіки Нацполіції України Наталія Калиновська. Христина Тимофійчук, Сергій Третяк, ЮА, Буковина.
Верховна Рада ухвалила закон про перехід храмів Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Підтримали документ двісті двадцять дев'ять парламентарів. Не голосували фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Згідно з документом, для переходу має бути згода на менш як двох третин громади. Якщо таке рішення буде, про нього слід повідомити місцеву владу, а вона мусить оприлюднити його на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду про користування храмом і майном із власником будівлі, де правитимуть службу. На цьому наш інформаційний випуск завершено. До зустрічі о двадцятій тридцять.